Про неї зараз говорить чи не увесь цивілізований світ. Адже Грузія – одна з таких країн на пострадянському просторі, що вистрибнула з корупційної та економічної ями. Чому у них вийшло і коли нарешті вдасться Україні, говорили в Житомирі на презентації україномовного видання книги російського економіста Лариси Буракової «Чому Грузії вдалося». Ідея донести українському читачеві феномен, який багато хто називає грузинським дивом, виникла у грузинських українців Роланда Мікіані та Вахтанга Кіпіані. За словами Вахтанга, до приходу Саакашвілі корупція була єдиним способом вирішення питань в Грузії і куди масштабнішою за українську. Ніхто й не сподівався, що протягом якихось 8 років ситуація кардинально поміняється.
Грузія 9 років тому – це країна, от я її часто порівнював навіть в публікаціях, як старий знайомий, якого добре знаєш, але який спивається. Це була країна приречена. І в самій системі знайшовся чоловік, це був Михайло чи Михаїл грузинський Саакашвілі. І він, власне, почав збирати громадських активістів, з якими працював в так званому третьому секторі. І перший уряд Грузії, і, власне, дотепер уряд Грузії – це є квінтесенція громадянського суспільства.
Як приклад на презентації показали сюжет про будинки юстиції, прозорі сучасні будівлі, де в одному місці надають кілька сотень державних послуг. Отримання паспорту, реєстрація шлюбу чи народження дитини, купівля-продаж квартири чи земельної ділянки займає від кількох хвилин до одного дня. В центрі грузинського суспільства – інтереси людини, а держава – просто обслуговуючий персонал.
Причому, наприклад, якщо людина вже фотографувалася для якоїсь державної установи, там, для паспортного столу, наприклад, то її фотографія вже є в базі, вже фотографуватись не треба. Грузія оцифрувала там всі матеріали БТІ, ну, зробила все, що можна було зробити для того, щоб людина не приходила до держави прохачем. Щоб людина ставала дійсно, ну, отримувачем сервісної допомоги від держави.
Одним із меценатів україномовного перекладу книги «Чому Грузії вдалося» став житомирський політик Геннадій Зубко. Каже, головне завдання, з яким впоралася Грузія, це те, що зуміла змінити менталітет і мислення своїх громадян.
Ви знаєте, перша новація, яка сьогодні є і показала Грузія, що сьогодні не існує будь-якого національного менталітету, який заважає демократії. І я вам скажу, що сьогодні потрібно дати впевненість молоді, потрібно дати захист нашим літнім людям і сьогодні дати можливість тим, хто може про себе турбуватися і може працювати, робити те, що привело країну до змін, і сьогодні в країні є шанс.
Геннадій Зубко повідомив, що книгу подарують, «Чому Грузії вдалося», як робочий посібник губернатору, меру, місцевим чиновникам та житомирським бібліотекам. А залишок продадуть за ціною собівартості – по 32 гривні. Отримані кошти підуть на потреби Тетерівського інтернату для дітей з інвалідністю. Назарій Томчук, Юлія Парух, студія ЦТВ.